Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ з нами, це кандидат політичних наук і член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Вітаю, пане Станіславе.
Доброго дня.
Найважливіше питання, що в срібній валізці нині привіз Шольц, Олаф Шольц, який нині в Києві, коли спускався з Укрзалізниці. Всі валізку побачили, що там може бути з цікавого для нас.
<laughs> Дійсно, це є великою інтригою на сьогоднішній день, тому що, по-перше, сама інтрига є теж той факт, що канцлер Німеччини Шольц прибув до нас, і це визначна подія, враховуючи те, що для нас важливою є підтримка з боку Німеччини, особливо зараз, коли в неї відбуваються непрості політичні процеси, і з великою долею ймовірності канцлер Олаф Шольц уже не перебуватиме на своїй посаді після дострокових виборів, хоча, знову ж таки, ми цього не знаємо ще поки, але принаймні до цього усе йде. І я думаю, що, зокрема, і через це канцлер Німеччини вирішив відвідати Україну, поки він має таку можливість. І я думаю, що тут обговорюватиметься найбільш важливі для нас питання, що стосуються і допомоги Україні в контексті економічному і фінансовому, і в контексті допомоги в в сенсі мілітарному. Я думаю, що це якраз таки можна буде спостерігати от під час цього візиту про ці всі обговорення, які є наразі найбільш нагальними. А те, що е, знаходиться у його валізці, я не думаю, що це тільки його якісь особисті речі, для цього є відповідні люди, які цим займаються. Можливо, якісь він привіз важливі документи. Так само я не, не думаю, що там якісь кошти знаходяться. Звичайно, це не ті часи, коли їх перевозили у валізах, але я думаю, що, можливо, якісь є документи важливі, якісь варіанти. Не виключаю, що це може бути і пов'язано з процесом мирного врегулювання. Ми знаємо, що нещодавно канцлер Олаф Шольц провів телефонну розмову з російським диктатором Владимиром Путіним, і, можливо, щось там було обговорено таке, що не було озвучене раніше. І е, не знаю, чи це пов'язано саме з цією валізою, але тим не менше, думаю, що е, Шольц передасть українському керівництву найбільш важливі моменти цієї розмови, найбільш важливу інформацію, тобто така, яка і може в майбутньому лягти в основу мирного врегулювання. Тобто поки що це все не є публічним і не виключаю, що і зараз це зберігатиметься в певного роду таємниці, і, можливо, вже згодом ми дізнаємося якісь деталі. Тож мені здається, що цей візит якраз і пов'язаний в тому числі і з тим, про що говорили Шольц та Путін. І також ми повинні розуміти, що німецький канцлер не виключав і подальших комунікацій з Російською Федерацією, тож тут потрібні відповідні узгодження з офіційним Києвом, як далі рухатися в цьому напрямку, відштовхуючись від того, що наразі є і що може бути завтра. Тому, я думаю, це важливі є для нас питання. Ну, також я не виключаю, що вестиметься мова і про майбутній уряд, можливо, те, якою буде конфігурація влади в Німеччині, і для нас важливо, щоб Еф Ер Ен зберігала підтримку нашої держави. В принципі, за тими прогнозами, які є, нічого, скажімо так, екстраординарно не повинно відбутися. Буде нормальна здорова влада, нормальна здорова коаліція, яка зможе надалі допомагати нашій державі. Але реалії вже, звісно, можуть бути дещо іншими, враховуючи те, що е, на той час вже може бути ситуація змінена як в цілому геополітично, так і в деяких країнах Заходу. А ми розуміємо, що це перш за все мова йде, йдеться і про Сполучені Штати Америки, і ми не знаємо, якою буде політика Вашингтону після двадцятого січня. А враховуючи те, що і Німеччина змінить свою владу, то тут, звісно, можуть бути певні корективи, і канцлер Еф Ер Ен, він, звісно, про це все з великою вірогідністю говоритиме з українським керівництвом, і тоді, звісно, вони захочуть узгоджити, узгодити всі спільні позиції. Ми знаємо, що він також буде говорити про кошти, які нам мають виділити. Якраз таки говориться про суму у більш ніж шістсот мільйонів євро, тож, а вірніше шістсот п'ятдесят мільйонів євро, тож я думаю, що така сума би в цю валізку не помістилася. Ось тому, можливо, якісь там документи, хоча, можливо, звісно, якісь особисті речі теж не можна виключати. Це відповідаючи, власне, на ваше запитання. Хоча інтрига все-таки є. Мені здається, що було б найбільшою, найбільшим подарунком, щоб це були, була якась документація або е, якісь, е, скажімо так, схеми управління е, такими типами ракет, як Тауруси. Оце був би гарний подарунок для України, щоб ми могли, щоб е, в цей же ж час український кордон пересікли ці, цей е, пересік, пересік транспорт з цим типом ракет, який він до нас поміщатиме, і це можна було б дійсно, ну, це був би такий великий такий жест з боку федерального канцлера, якраз в останні дні його, скажімо так, урядування, і Україна би значно би посилила і свої спроможності на полі бою, і переговірні позиції перед можливими зустрічами із Російською Федерацією.
Ну, тут же ж будемо сподіватися на те, що фактор сміливіну в умовах фінальної дати перебування на посаді, як показала і американська практика, може спрацювати і з Німеччиною. Зрештою, і очільник, лідер опозиції, правильніше сказати, пан Мерц, він виглядає доволі проукраїнським і доволі різким в заявах зі своєю заявою про двадцять чотири години, аби Росія все ж таки або прийшла до тями, або передають Тауруси Україні. Ну, він мені, мені подобається. Не знаю, як, власне, вам. Але якщо ми говоримо про ем, перемовини, а точніше про запрошення, а ще точніше про перемовини, про запрошення, то йдеться про заяву Володимира Зеленського, де президент наголосив, що готовий стати під парасольку НАТО. Ба більше, очільник Міністерства закордонних справ пан Сибіга вже розіслав відповідні листи із закликом вже цього тижня дати Україні запрошення в Північно-Атлантичний альянс. Так, так, розуміємо, що ми не можемо опинитися під захистом п'ятої статті, пояснює президент просто зараз, але зовсім не йдеться про те, щоби частинами ем, приймати Україну в Північно-Атлантичний альянс. Ваш прогноз, чи пристануть м, партнери на подібну пропозицію, а якщо ні, то яку альтернативу запропонують, ну, окрім як суперсерйозного, гіперсерйозного, супергіперсерйозного занепокоєння?
А, ну, знову ж таки, от візит канцлера Німеччини в Україну теж може бути пов'язаний з цим, з цим питанням. То може бути пов'язаним в тому сенсі, що Берлін поки що не підтримує те, щоб Україну можна було запросити до НАТО. І Олаф Шольц неодноразово про це заявляв, але, знову ж таки, враховуючи, що він може перебувати в останні дні на своїй посаді, такі рішення можуть бути прийняті. Так само, як і цього можемо очікувати і від президента США Джозефа Байдена. І відповідно, що і той, і той політик уже можуть відійти від своїх найвищих посад. Чому б і ні? Чому б не дати таке запрошення? Я думаю, що це був би дійсно дуже гарний і серйозний жест, дуже вагоме рішення для всіх нас, доленосне. І таким чином воно би посприяло би тому, щоб це питання, яке стосується е, євроатлантичного майбутнього України, не лягло на стіл перемовин із Російською Федерацією, якраз в контексті тому, що е, обраний президент Трамп уже, власне, після своєї інавгурації може, скажімо так, на цьому питанні спекулювати, враховуючи, що вже вже ми чуємо про це від членів його команди і от від того ж таки ж Кіта Келлога, який, можливо, займатиметься напрямком, пов'язаним з Україною та Росією. Тож я думаю, що, можливо, зараз, щоб перестрахуватися, і поки є можливість, Шольц та Байден дійдуть згоди в цьому сенсі. І для нас якраз важливо, щоб саме ці дві держави в, осо- в особі цих політиків прийняли таке рішення. Але також ми повинні і розуміти, що таке рішення, воно може датися непросто. І е, тут, знову ж таки, все залежить, е, перш за все, нашим західним партнерам.
Кому?
І навіть Джозефу Байдену, тому що ми повинні розуміти, що зараз відбувається тісна комунікація і координація дій між адміністрацією Байдена та майбутньою адміністрацією Трампа. І якщо вони це питання обговорювали, а я думаю, що однозначно вони обговорювали, і якщо саме від цього питання залежатиме те, чи в наступному році відбудуться ці мирні перемовини і завершення активної фази бойових дій російсько-української війни, тоді, можливо, і запрошення ми не отримаємо в найближчій перспективі, а воно може стати, якщо говорити так реалістично, предметом торгу між Україною і Заходом з одного боку та Росією з іншого. А відтак, щоб не обрубати всі кінці, і, можливо, все-таки це питання, питання притримається на більш віддалену перспективу, а ми дійсно лише зможемо найближчими днями ну, знов почути чергові заяви, що двері для України відкриті, що вона стане майбутнім членом Альянсу, але далі цього, цього всього справа не піде. Тож побачимо, що скаже Шольц, що скаже ще Байден. І, відповідно, що вже потім скаже Трамп, якщо е, запрошення у найближчі дні ми не отримаємо.
Чи навчить наших партнерів ситуація з Грузією бодай чомусь? Тому що можна скільки завгодно розривати контракти, розривати домовленості, розривати договори про партнерство різного штибу. Можна скільки завгодно говорити про зупинку, призупинку, паузу на поступі до будь-якої спільноти, а чи європейська, а чи будь-яка інша, але факт залишається фактом. Чи не розглядають партнери, на вашу думку, ситуації, коли Грузія стала заручником тривалих протягів у відкритих вікнах і квартирках, але відсутності реальних, рішучих і суттєвих кроків для самої країни?
Це та сама проблема стосується не лише Грузії, а й нас, Молдови. І ми бачимо, що за всі ці роки ми хоч і зробили е, великий прогрес в контексті нашої європейської і євроатлантичної інтеграції, якщо євроатлантичної, то стосується якраз таки України та Грузії, то на практиці ми досі не стали членами ані Є С, ані НАТО, і Росія, Росія, звісно, цим користується, і, на жаль, це і призводить навіть до прямих воєнних конфліктів. Тому ми бачимо це і на нашому гіркому досвіді, і на досвіді такому ж в Грузії, та й і Молдова, бачимо, вона, хоч, хоч вона є і нейтральною державою, але все ж таки в неї є ризики спалаху конфлікту на її території, і Росія робить усе можливе, щоб всі ці, всі ці три, три країни знову повернути до своєї геополітичної орбіти. Тому, на мій погляд, тут потрібно, звісно, приймати більш рішучі і більш зважені рішення, а зваженими вони будуть тільки лише тоді, коли стосуватиметься саме практичного втілення інтеграції до західних альянсів, тому що якщо, скажімо так, знову е, пустити це питання е, на самотік і, е, що сподів... і говорити тільки, що в майбутньому усі ми станемо е, членами єдиної європейської та, та е, євроатлантичної родин, е, вочевидь, Росія робитиме все, щоб цього не сталося. І ми знаємо це по своєму досвіді, і ми і також ми бачимо, що Росія намагається е, це, це практикувати і навіть поза е, пострадянським простором, наприклад, в країнах Західних Балкан, так чи інакше, ще Росія намагається і там впливати на те, щоб ці країни не стали повними, повноправними е, частинами західного світу. А відтак, скажімо так, не можна говорити про те, що Росія подолана в геополітичному сенсі. Тому я думаю, що зараз якраз найближчі роки і вирішуватиметься доля, яким буде е, світ у найближчому майбутньому, і, відповідно, якщо все залишатиметься у тому, е, в, в тій парадигмі, яка мала місце в останні роки, це матиме негативні наслідки для всього вільного світу, для, для Заходу, для тих держав, які обрали демократичний шлях розвитку. Мені здається, це найбільша сьогодні проблема. Тобто ми фактично зараз знаходимося у точці біфуркації. І саме те, як ми цю точку пройдемо і в якому напрямку рухатиметься, залежатиме і залежатиме і те, яким саме буде світ в оглядній перспективі.
Румунія, вибори в Румунії маємо також зважати і на це. Ну, по-перше, це сусіди, по-друге, це країна, яка суттєво впливає, хай не так гучно, але реально має важелі. Що маємо знати про вибори в Румунії і чого м, побоюватися?
Ну, дійсно, ми бачимо, що ситуація там е, доволі таки теж інтригуюча, враховуючи те, що е, переміг один із, скажімо так, найбільш контроверсійних політиків цієї держави, е, і, і маю на увазі Джорджеску, який е, е, однозначно не підтримує нашу державу, однозначно виступає проти е, багатьох ініціатив, які мають місце в Європейському Союзі. Ну, а також він е, так чи інакше підтримує російське вторгнення. І вже були заяви з цього е, приводу. Тож фактично ми можемо говорити про те, що найближчими днями буде вирішено, хто керуватиме цією країною, або Калін Джорджеску, або е, в даному випадку ми, ми знаємо, що е, має е, також великі шанси на перемогу Єлена Ласконі. І я думаю, що е, все ж таки у румунського народу вистачить розуміння, які ризики стоять перед їхньою державою, тим паче враховуючи, що такі е, політики, як е, Калін Джорджеску, вони е, є популістами і є тими, які виступають проти системи, а отже, це фактично до влади може прийти е, новий Віктор Орбан, тільки Віктор Орбан уже в Румунії, і це, скажу так, Орбан на максималках навіть, а не на мінімалках. Тому я думаю, що це дійсно серйозний виклик для румунського суспільства, але я думаю, що ті голоси, які віддавалися за інших кандидатів, вони можуть бути об'єднані. І е, таким чином громадяни цієї країни радше у другому турі голосуватимуть проти Джорджеску, аніж за тих кандидатів, аніж за Ласконі, тому що там також є різне бачення щодо цих політиків, і, але для того, щоб зберегти, власне, нормальний розвиток країни, як у внутрішньому сенсі, так і в її зовнішньополітичному виборі, я думаю, що Румунія не повторить того, що, наприклад, сталося в Угорщині чи Словаччині. Хоча, знову ж таки, хто його знає, ми повинні розуміти, що ризики завжди залишаються, тому і офіційному Києву потрібно вже зараз вибудовувати варіанти стратегії, як співпрацювати з офіційним Бухарестом у разі найбільш несприятливого розвитку подій.
Кая Каллас, очільниця європейської дипломатії, а ще Борис Джонсон і п'ятеро французьких депутатів. І це лише за останні дві доби всі ці люди говорили про можливість відправки іноземного контингенту вояків в Україну.
Розуміємо, що у кожного з них формулювання можуть бути різні. П'ятеро французьких депутатів закликають Макрона повернутися до його обіцянки, яка звучала на початку нового до початку цього року з огляду на участь К Н Д Р в, у війні проти України. Борис Джонсон має свої аргументи, але говорить про відправку, як там правильно сформулювати, інструкторів, але тільки після укладення мирної угоди в якості миротворців. Кая Каллас формулює, що нічого не можна виключати. Насправді величезне питання, кого саме готові відправляти до нас партнери, що це буде, в яку роль можуть грати всі ці люди, <clears throat> які ми, ми називаємо зараз іноземним контингентом. І паралельно розуміємо, що не публічно, не офіційно, але деякі країни таки ведуть комунікацію щодо можливості відправки до нас бойових частин. Чи можемо розкривати, що це за країни і м- насправді, а чи нам настільки потрібні саме вояки інших країн, або яка роль має бути цих, цих людей?
Знову ж, дуже таке цікаве і непросте питання, насправді, тому що от ви згадали Еммануеля Макрона, насправді він не обіцяв, що будуть введені війська. Це радше була така ідея і концепція того, що може статися у випадку, якщо Російська Федерація просуватиметься далі. І тоді він навіть назвав напрямки, що це може бути київський і одеський напрямки, коли самі міста можуть опинитися під загрозою захоплення. І, відповідно, вже для того, щоб захистити сам Північно-Атлантичний альянс, тому що це вже означатиме падіння цих міст, ну, фактично означатиме просування військ Російської Федерації вглиб України і наближення до кордонів НАТО, тоді вже, можливо, і будуть вислані якісь війська для того, щоб можна було стримувати, враховуючи те, що Україна не зможе впоратися з такою навалою і з таким перебігом подій. І тоді ми пам'ятаємо, що це викликало дуже, на початку року викликало дуже жваві дискусії, і, звісно, дуже багато держав виступило проти, зокрема і Німеччина. І тому е, важко зараз спрогнозувати, чи є, е, чи буде е, така єдність думок завтра, в завтрашній день. Е, наразі поки що це питання знову постало, але я не виключаю, що це може бути пов'язано якраз таки з тими викликами, які мають місце, як щодо участі північнокорейських військ у війні, так і те, що Російська Федерація заручається інш, іншо, іншою підтримкою з боку держав осі зла, наприклад, отримання балістичних ракет від того ж самого Ірану, відтримання, отримання від К Н Д Р ще й боєприпасів, снарядів. Бачимо, що от цими днями міністр оборони Росії відвідав Пхеньян, і там, власне, теж відбулися переговори, і було домовлено про подальшу військову і іншого роду співпрацю. Тож я думаю, що Це все, звісно, занепокоює. Але тут варто зазначити, що якраз таки, от ви згадали про Естонію, і дійсно верховна представниця Євросоюзу із закордонних справ та політики безпеки і колишня прем'єрка Естонії Кая Каллас заявила, що наразі не виключається поява іноземних військ в Україні. Але це питання, якщо брати от саме естонський вимір, то в принципі Естонія завжди нас підтримує усьому, чому можливо, і в, в, і в контексті надання нам фінансів, і озброєння, і тому подібне. Тут Естонія однозначно є на боці офіційного Києва, тому що вони розуміють, що у випадку, якщо Путін досяг би якихось своїх цілей в Україні, він, звісно, може переключити потім свою увагу на країни Балтії. І Естонія, вона із всіх трьох держав знаходиться на вістрі атаки. Ну і загалом вони, вони нас чудово розуміють, тому що і Україна, і Естонія перебували під контролем Москви довгий період часу, і всі ми чудово розуміємо, які наслідки це було і для нашої державності, і для наших народів як таких. Але бачимо, що і в естонському суспільстві немає насправді єдності думок. Ну, наприклад, якщо говорити про те, хто виступає за, за, за можливий такий сценарій, це, наприклад, міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна, який нещодавно заявив, що лідери у Європі повинні підготуватися до відправ... до відправлення військ в Україну, щоб, власне, підкріпити потенційну мирну угоду між Україною та Росією. І якраз це також він зазначив в контексті приходу до влади Дональда Трампа. А ось, наприклад, міністр оборони Естонії Ханно Певкур, він зазначив, що не вважає гарною ідеєю відправлення контингенту західних військ в Україну, оскільки ризики від таких дій е, значно перевищують е, переваги.
Угу.
Е, тобто навіть в естонському суспільстві серед політикуму немає єдності думок, що вже говорити в цілому про західний світ. Однак, от мені от цікава саме позиція пана Цахкни, от він зазначив, що це має бути підкріплення мирної угоди між Києвом та Москвою. І отут, мені здається, це є однією з головних деталей е, тих перемовин щодо відправлення іноземних військ. Е, тобто я сприймаю в, в контексті того, що зараз ведуться дискусії про можливе мир, мирне врегулювання російсько-української війни, що такі війська якраз таки і можуть бути відправлені після підписання е, цієї угоди про перемир'я, це буде фактично замороження конфлікту, і відповідно буде е, існувати лінія розмежування. І я думаю, що те, про що говорили, і, зокрема, і в команді Дональда Трампа, щоб на цій лінії На боці України були відповідно розміщені іноземні війська. Це не є ті війська, які відправляться в Україну для участі в бойових діях, тобто ще до підписання цієї мирної угоди. Ні, це були ті е, сили, які е, забезпечуватимуть нам безпеку, забезпечують контроль над цією лінією, і, і також вони, скажімо так, е, вони е, власне пильнуватимуть виконання цієї угоди. І тут можливі різні конфігурації, які це можуть бути війська, навряд чи це будуть американські, на це не піде Дональд Трамп, та й Путін, напевне, буде проти цього. А ось з країн континентальної Європи цілком ймовірно, от я, наприклад, неодноразово припускав це, і я досі вважаю, що це, можливо, є прийнятною опцією, що на певній ділянці, наприклад, можуть бути розміщені е, військовики литовсько-польсько-української бригади. Там є українська складова, плюс це е, Литва та Польща є країнами-членами Альянсу, з якими у нас підписані угоди про гарантії безпеки. Я думаю, що це було б, була б прийнятна опція, так само, як і можуть при, приймати участь в охороні цієї лінії і ті самі війська Франції, можливо, Британії, хоча тут під питанням, але не виключається. Ну, а також війська інших держав, в тому числі із Естонії. Тобто тут варіантів досить може бути багато, тому я думаю, що це приціл зараз ведеться саме на це, тому і зараз пожвавилися дискусії, і вони вже відрізняються від, ну, їхній контекст відрізняється від того, про що говорив сам Еммануель Макрон, тому що, можливо, і він тоді ще на початку року не знав, чи перемо... чи переможе Дональд Трамп, відповідно, і чи взагалі будуть е, перемовини про мирне врегулювання у найближчій перспективі. Він тоді, мені здається, більше говорив якраз таки про е, участь у бойових діях. І також ми повинні ще розуміти, що не виключається, що буде підписана ще й нова безпекова угода. Хто буде її стороною, ми не знаємо, ну, скоріше всього, це для нас важливо, це країни Заходу. Також, можливо, буде там е, учасницею Російська Федерація, про що також уже неодноразово говорилося. І, можливо, саме ця угода і передбачатиме теж розміщення військ, тобто які б гарантували би е, безпеку всієї ситуації, скажімо так. Е, Побачимо, дуже, дуже цікавий момент, Е, передбачити точно неможливо, але мені здається, що наступний рік може прояснити те, в якому напрямку ми рухатимемося, зокрема і в контексті розміщення іноземних військ на території української держави.
Дякуємо. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ був із нами. Це кандидат політичних наук і член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.
Спасибі вам.